Виконуємо номер 17.25 із підручника Алгебра 8 та номер 33.25 із підручника Математика 8. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2025 рік. Знайдіть значення виразу і 4 завдання. Приступаємо до виконання. Подамо 3 в степені в четвертому степені як 3 в степені 2 помножити на 2. 6 у квадраті залишаємо і мінус 2 у шостому степені як мінус 2 в степені 2 помножити на 3. І тепер використаємо, що корінь з добутку дорівнює добутку коренів. Це буде корінь із 3 в степені 2 помножити на 2 помножити на корінь із 6 у квадраті і помножити на корінь мінус 2 в степені 2 помножити на 3. Ну і тепер використовуємо нашу тотожність. У першому завданні у нас буде, у ролі К у нас виступає 2, тому буде модуль 3 у квадраті. У другому завданні у нас двійка є, тому це просто буде у нас модуль 6. І в третьому К це наше 3. Тому будемо мати модуль мінус 2 у кубі. Підносимо до квадрата, це буде 9. І підносимо до третього степеня, це буде мінус 8. І тепер модуль 9 дорівнює 9. 9 число додатнє, модуль його дорівнює самому цьому числу. 6 додатнє дорівнює самому цьому числу. Мінус 8 число від'ємне, тому модуль дорівнює йому протилежному. Множимо на 8. Нам залишається 9 помножити на 6 і на 8. Отримаємо 432. Тепер подаємо 2 в десятому степені у другому завданні, як 2 в степені 2 помножити на 5. 5 у квадраті переписали. І 4 показник подаємо як 2 помножити на 2. І тепер корінь із добутку дорівнює добутку коренів.
Так, і мінус у нас, мінус ще. І переписали від'ємник. І тепер використовуємо нашу тотожність. У ролі k у нас виступає 5, тому будемо мати модуль 2 в п'ятому степені. Тут у нас просто квадрат, тому це буде модуль 5. І у ролі k у нас виступає 2, тому маємо модуль мінус 4 у квадраті. 2 в п'ятому степені це буде 30. У нас 2, 4, ні, 16, да, 32. Модуль 32 на модуль 5 і мінус 4 у квадраті це буде 16, модуль 16. Модуль додатнього числа 32 буде 32, модуль додатнього числа 5 – це 5, і модуль додатнього числа 16 – це буде 16. І нам залишається 32 помножити на 5, відняти 16. 32 помножити на 5 – це буде 160, відняти 16 буде 144. І переходимо до третього завдання. Подамо 25 як 5 у квадраті. Тепер підносимо степень до степеня, показники перемножаємо. І тепер 6 подаємо як 2 помножити на 3. Можна було зразу помножити. І тепер наше k – це 3, тому маємо модуль 5 у кубі. 5 у кубі – це 125. 125 число додатнє, його модуль дорівнює самому цьому числу. Отримали 125. І переходимо до четвертого завдання. Подамо 9 як 3 у квадраті. І тепер множимо 2 на 5. Навіть множити не буду. Ми бачимо, що наше k – це 5, тому ми маємо модуль 3 у п'ятому степені. 3 у п'ятому степені це буде 243, а 243 число додатнє, тому модуль 243 дорівнює самому цьому числу 243. Номер 17.25 із підручника Алгебра 8 та номер 33.25 з підручника Математика 8 виконано.